Мої солоденькі, я радий вітати вас знову на своєму каналі. Цей день знаменний для усіх казуалів, тому що саме сьогодні ми завершуємо попуск легендарної третьої частини Темних душ. Для непосвячених рекомендую глянути, звичайно, і попередні частини. Ми з вами зупинились просто на вході у закільцьоване місто. Не будемо тягнути кота за яйця, а одразу пробіжимося від першого до наступного багаття. По дорозі, звичайно, прошу зауважити, використовуємо сейспоти для захисту від лучників. В противному випадку очікуйте на благополучний ваншот. Біжимо далі, ловимо скрімер від якоїсь срані, коротше, і добираємось до наступного багаття. Тут на балкончик у нас буде очікувати наш новоспечений друг Лап. Він за кружечкою Сігбрау розповість частину своєї історії. Рекомендую, звичайно, дослухати його, так ми продовжимо особистий квест. Спускаємось ось таким шляхом вниз та обов'язково бесідуємо з жіночкою за закритими дверима. Ну що за гостинність, а? Далі можемо насолодитись серією ваншотиків.
Another one, another one, and another one.
Пробігаючи цю локацію, можемо зустріти чергового гостя, але незвичайного інвейдера під назвою Срібний лицар Леду. Чим ж він такий цікавий? Сам він так-то нічим, але от його зброя. Як альтернатива силового білда, його молот ідеально підходить для прописування пиздюлін без реєстрації та СМС. Проте, порівнюючи з нашим теперішнім мачете, він програє як і у базовій шкоді, так і при порівнянні з бафами. Хоча реально весела палка. Ну і звичайно, вже за пару кроків нас очікує наступний вогник. Продовжуємо котитись по болоту аж до цього місця, і тут знову флешбек. Для тих, хто не в курсі, маестро доволі таки часто любить додати старих босів у якості нових, тож цей не став виключенням. Нова версія обладунків драконоборця в рази сильніша за попередню, тому що агресивніша та й атакує куди болючіше. Тратимо пару хвилин і розправляємось із наддокучливим гівнюхом. Перед боєм варто відкрити шорткат до багаття, бо <laughs> ми ж з вами казуали, а тому краще перестрахуватися. Що ж, настав час вперше зустрітись із паном Мідіром. Ну як зустрітись, тупо пробігти його. Але тим не менш вважайте з таймінгами, бо атака мало того, що зіб'є з ніг, так може вкупі з дотом похоронити вас. Опісля саме таким шляхом пробігаємо катакомби і вже зустрічаємось із драконом в більш чесній обстановці. Головне у битві не попадати під його атаки загребущих рук. Ну сука, яке ж воно...
Бешене.
Коли гівнюк достатньо отримає по дупі, ми зможемо провести ріпост, і Мідір впаде як лондонський міст. Тепер можна спокійно відкрити іще один шорткат і перепочити. Далі за вогником є ліфт, що веде нас просто до найкращої версії персня Клорантії. А трішки далі нас буде очікувати доволі таки епічний лицар. Два парних мечі, з якими він скаче як дурний, ну не брутально ж. Вломлюємо йому жіночого статевого і рушаємо на зустріч із босом. І тут хвилинка цікавих фактів. Діло в тому, що по задумці метра спис церкви мав бути онлайн-босом. Тобто в реальному часі ви б мали змагатись із живим гравцем, що мав би обмежений запас зброї та спелів. Але онлайн у третьому дарку не те, щоб уже загинув, просто переживає не найкращі свої часи. Тому будемо битись із звичайним АІ.
Сутичка починається розминкою зі стражем картини, а опісля з'являється і сам бос. Абсолютно нічого складного у файті немає, потрібно просто триматись середньої дистанції та ухилятись від заряджених атак катаною. Як тільки здоров'я списа церкви впаде до 50%, з'явиться іще один біленький залупинець, який спробує похилити засранця. Усуваємо цю недоречну перешкоду і перемагаємо боса. За ареною лежить шлях до сплячої красуні, такої собі невеличкої пасхалочки до аніме «Яйце ангела». Вона переносить нас крізь віки аж до кінця епохи, а там і вогник люб'язно спавниться поруч. Тепер можна витратити чесно зароблені кошти у хабі та підготуватись до фінальної сутички із Гаелем. 69 сили, як символ, у якій позі я буду чпекати старого доброго дідка. І так, бос має аж цілих три фази. Перше, що я рекомендую зробити, це привести його поближче до входу на арену, бо рівна поверхня облегшить сутичку із ним. У першій атаки Гаеля дуже легко передбачити. Комбо складаються переважно із трьох ударів, за виключенням тих, де старий починає біситись. Ну і звичайно не попадайте під його граб-атаку, її можна відтрекати за тим, коли бос підстрибує вгору. При зменшенні ХП старого до 75% він переходить у другу фазу. У ній Гаель буде значно агресивніший. Мусет змінюється і комбо можуть складатись уже з 3-5 ударів. Окрім цього, за змахами меча буде слідувати плащ, який в свою чергу теж буде наносити вам шкоду. Старайтесь давати не більше одного-двох ударів, краще все ж один для сейвовості, і відбігати на значну дистанцію для хіла. Проте знайте, як тільки ви будете на відстані, бос почне використовувати свій арбалет та специфічний спел. Найбільш комфортним моментом для нанесення шкоди є момент випаду Гаеля. Як тільки ви знесете йому смужку ХП до половини, бос перейде у третю фазу. Уже тут почнеться справжній пиздець. На арені з'являються стовпи блискавок, які теж можуть вам прописати, а сам старий час від часу буде звільняти силу темної душі, випускаючи пердьож. Окрім цього, комбо будуть продовжені іще на 2-3 удара додатково. Тут взагалі не піддавайтесь жадібності і атакуйте між проміжками ударів боса. Ну і звичайно не забувайте, Гаель дуже добре станеться. Для цього потрібно 3-4 удари важкою зброєю і біля 5 звичайною. Це допоможе вам час від часу наносити більше ударів. Завдяки ось таким простим порадам ми нарешті можемо упокоїти душу п'яного діда. Вітаю, мої солоденькі, ви попустили останнього боса гри. Ну майже. Для вельмишановного Мідіра буде окремий відос. Але не спішіть відключатись, бо ми ще бонусом глянемо на декілька плюшок. По-перше, на арені неподалік входу бродить самотній лицар з парними мечами. Утилізувавши його, ми отримаємо цілий кусок титаніту. По-друге, якщо ми підемо направо, то зможемо зійтись в дуелі з тією самою тітонькою, що просила нас вирішити питання із дракошею. Після поразки вона дропає свій посох і кусок титаніту. Якщо вбити Мідіра до файту з Гаелем і піти переговорити з нею, то в нагороду послугує що? Правильно, кусок титаніту. Тепер настав час повернутися до багаття на вулицях міста і використати гілочку просто на болоті. Вжух, і ми перетворюємось на ту саму людяність із першої частини. А тепер потрібно, звичайно, доповзти до цього місця. Це відкриє нам доступ прямо до того самого монументу очищення, що шукав лапу. Настав час повернути пам'ять нашому товаришу. Наш бідний лицар сидить опечалений у капличці, шлях до якої лежить прямо від знайденої реліквії. Як тільки ми поділимось із ним інформацією, можемо вирушати просто до багаття біля могил. Опа, <laughs> друже, ще й ти тут. Кажеш, що внизу якісь скарби?
No, don't do it!
Ну і хто би сумнівався, під виглядом лапа ховався лоскунчик, який просто втратив пам'ять. Лисому засранцю вдалося навіть дожити до кінця епохи. Отже ж живучий сучий син. Ну що ж, на цьому відео можна завершувати, але як я і обіцяв, на каналі буде окремий спеціальний випуск про Мідіра. Ласкаво просимо до перегляду, ось, до речі, і він сам. Ну а я кажу вам до зустрічі, мої солоденькі.